Всім привіт. Так, тихенько. Ввімкнув світло, перепілочки трошки втрачають розум, бо в них зазвичай тут освітлення ось таке. Але для відео я увімкнув світло. Так, ну що, 30 днів перепілочкам, 30 днів. Це ті, що спочатку 10 днів, 11 на покупному стартовому для бройлера піднімались, потім на своєму стартовому. Якраз сьогодні у них закінчився стартовий комбікорм саморобний мій на 30-й день. Тобто все, як я кажу, склалось гарно. Тобто і стартом до 30-го догодував, а далі будуть їсти несушку. Ну і зараз я їх зважу. Все як завжди. Самому цікаво, який результат. Бо на 20 днях вони були більші, ніж зазвичай 185 чи 186 грам середня вага. Це, я вважаю, дуже гарний результат. Зараз подивимося, які вони в 30 днів. Одна проблема тут у мене є, що вони сидять тут в трьох клітках, їх тут по 36 чи 37 штучок. Ну, коротше, багатувато їх. Поки що їм нормально, але потім може бути ненормально. Так, ловим. Такі гарненькі. Так. Три. Ой, три. Це відро, можливо, навіть 4 влізе, да? Тихо, тихо, тихо. Так, 4 штучки помістилось у відро. Так, зараз вмикаю ваги. Так. Ну, трошки вони. Кіло 310. Кіло 310.
Я їх тут не вибираю, де більше, там, ну, всіх підряд. Трошки менші, трошки більші. Ну, як я вже раніше казав, вони доволі рівні. Ну, в цей раз виходять, бо з самого початку їм покупний старт. Так, важимо відро. 210 грам. Так, показую перепілочок. Ну, бачите, 30-й день їх там уже так доволі щільно. Не знаю, як воно до кінця нормально буде чи не нормально. Подивимось. Так, кіло 310 мінус 210 грам. Це виходить кіло 100, так? Кіло 100 на 4 це 275 грам. Перед цим були чи 250, чи 260. Тобто йдуть вони з таким невеличким випередженням. Бачите, доволі їх багато тут. Думаю, до 40 днів тут їм взагалі тіснувато буде. Так, а це ось сидять старі, самі перші, несуть яєчка доволі гарні, крупненькі. Птиця рівна. Так, птиця рівна, вся одинакова. Росте гарно. Як показала практика, і несуться потім гарно. Так що, кому потрібне інкубаційне яйце, замовляйте. 6 гривень штучка. Кому на відправку Укрпочта, Нова почта, вложу 10% на бій і на різні такі ситуації. Чому варто замовити у мене? Тому що ось чесно покажу, як вона росте, ця птичка, як вона несеться, 85% яйценоскості, так, в 3 місяці чи вона досягає. Якого розміру яйце, там 15-17 грам середня вага. Яке запліднення, який вивід. От в саморобному інкубаторі 70% у мене зазвичай вивід, отак, плюс-мінус. Буває трошки більше, трошки менше. Ну, в середньому 70%. Якщо заводський інкубатор, я думаю, буде навіть краще. Все чесно показую. І хто замовить, тому допоможу, так сказати, порадою, підкажу і розкажу. Так, а зараз там ще маленькі ж перепелята є, ще їх покажу.
Так. Ось тут в брудері я їх знову розсадив. Тут трошечки зараз з мішків нижню обшив, бо холодно вже в сараї тут всередині, там, де зашитий мінватою, то там тепло. Але там немає місця, щоб поставити брудер у мене. А тут 15, 16, 17 градусів в день була піднімається. Трошки прохолодно. Так. Ну, а ось це сидять, бачите, молоді двохмісячні перепілочки. Вже вони повним ходом несуться. Ну що, несуться молоді перепілочки ще на свою повну ну, яйценоскість не вийшли, але несуться вже непогано. Так. Маленьких цих, мабуть, їм сьогодні 10 днів, цим 30 днів, а цим 10, 20 днів різниці. Маленьких не буду зважувати, думаю, вони свої 65-70 грам набирають, бо вони, ну, їх трошки там менше. Вони ще на 10-й день ще на пуріновському старті для бройлерів. Так що залишу номер в описі і тут десь на відео. Замовляйте інкубаційне яйце. Пташка гарна, росте гарно, росте на саморобних кормах, несеться на саморобних кормах. Ось тут 15-16 градусів в сараї. Вона несеться. Ой, зараз бачите, яєчка є. І ось внизу яєчка є. Тобто пташка неприхотлива. Хочете гарну, міцну, замовляйте мене інкубаційне яйце. Ну все, всім пока. Буду і надалі знімати відео там. Мабуть, в цьому році вже не буде більше інкубацій, бо холодно. Ну, коротше, тут вже буде холодно для брудера. Мені здається, вже буде занадто холодно. А там подивимось, може, щось придумаємо якось, утеплимось. Бо лупляться гарно, несуться гарно. І є деякий попит на яйце, на інкубаційне яйце і на м'ясо перепілки. Тому подивимося, подумаємо, як це зробити краще. Всім пока!